В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо Боже Слово на сьогодні, Євангелія від Марка. І тут бачимо таких кілька дійових осіб. Ну, звичайно, крім Ісуса. Отже, читаємо так на початку. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшов до Пилата попросити тіло Ісуса. Хто такий Йосиф з Ариматеї? Це священник. І не тільки священник, а священник, який входив в Синедріон. Синедріон – це найвищий орган Ізраїля був. Звичайно, що там був Понтій Пилат, там був Ірод, це все було поділено, але з точки зору навіть не тільки церковної влади, а й також трошки і такої влади. Синедріон мав владу. Він мав владу засудити людину настільки на будь-що, крім смерті. Тому вони і пішли до Пилата і сказали, ми хочемо цього чоловіка осудити. А він каже, та беріть і судіть, чому ви до мене прийшли? А вони кажуть, але ми хочемо засудити на смерть його, тому ми до тебе прийшли. Тобто вони реально мали владу, вони мали авторитет, їх люди слухали, до цих людей люди тягнулися. Синедріон. Цей самий Синедріон, що зробив? Осудив Ісуса. Цей самий Синедріон проголосував, щоб вбити Ісуса. І от оцей Йосип, будучи членом того Синедріону, ми читаємо з Євангелія від Івана, він один і єдиний сказав, а хіба ми можемо засудити чоловіка перед тим, не довідавшись, не розслідивши, що він робить? Ми ж робимо проти закону. І що вони зробили? Вони його заткнули просто. Вони сказали, ти нічого не знаєш, ти нічого не розумієш, і випроводили за двері. Тому Йосиф з Ариматеї один і єдиний з цього Синедріону, який не голосував, щоб вбити Ісуса. Цей чоловік, будучи священником, будучи в Синедріоні, маючи вплив, маючи статус, маючи повагу, маючи авторитет, звичайно, маючи також якийсь більший заробіток, маючи гроші. Цей чоловік, маючи знайомства і впливи, подивіться, він собі спокійно заходить до Пилата. Та простий священник не зайшов би так до Пилата. Та інша людина взагалі б її не допустили до того Пилата. Він має настільки цей статус, що він дозволяє собі свобідно зайти до Пилата і просити тіло Ісуса. Цей Йосиф з Ариматеї Великий чоловік, впливовий чоловік. І цей чоловік, великий, впливовий, маючи статус, авторитет, повагу, гроші і так далі, не боїться всім цим ризикнути. Не боїться цим ризикнути, щоб бути разом з Ісусом. Не боїться цим всім ризикнути, щоб поховати, віддати честь. Так, він не міг його зберегти від смерті, не послухали його. Але останню честь віддати Ісусу і поховати Його. Бути з Ісусом. Цей чоловік неймовірно наразився, неймовірно. Як зі сторони Пилата, Пилат міг сказати: слухай, та вон твої друзі та ж вийшли до мене його засудити. А ти що? Не розумію тебе. А тим більше зі сторони інших членів Синедріону, та вони могли його легко виключити, вигнати з того Синедріону. Він би легко міг втратити оце все, що має. Легко втратити. Ми не знаємо, чи він втратив, чи не втратив, але тут факт є фактом. Він не боїться ризикнути і навіть це все втратити. Заради того, щоб віддати останню честь Ісусові. Заради того, щоб бути з цим Ісусом. Він далі лишається вірний йому. А ти, а я, а ми, маючи якісь статуси, якісь впливи, якісь знайомства, можливо, також, матеріальне забезпечення, чи ти ризикнеш цим, або інакше скажу, чи ти будеш це використовувати для Ісуса, на Його славу, для Нього? Чи будеш це віддавати Йому, а навіть і ризикнути цим, так як зробив Йосиф? Читаємо далі. Отже, взяв це Йосиф тіло Ісуса, Пилат дозволив, він взяв це тіло і поклав у скелю. Скелю свою гробницю. Він для себе це зробив. Знову ж таки, це є свідченням, що ця людина мала гроші. Потім прикотив камінь до входу в гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивились, де його поклали. Дивились, де поклали Ісуса. Марія Магдалина, Марія мати Йосифа. Читаємо далі. Як же минула субота, коли в п'ятницю поклали в гріб. Марія Магдалина там була, дивилась. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти й намастити Ісуса. Якщо ми почитаємо трошки назад, хто був біля Ісуса, коли Він вмирав на хресті? Хто? Петро? Ні.
Іван був, правда, та, Іван був. Марія, його мама, звичайно, була. Хто ще був? Де всі учні? Де? Де? А немає їх. Немає. А є оці жінки. Є оці жінки. Ці жінки ходили з Ісусом 3 роки. Ну, умовно, більш-менш. Ці жінки бачили, як Він помирає. Ці жінки бачили, як його кладуть у гріб. Ці жінки йдуть і бачать його воскреслим. Ці жінки роблять щось таке для Ісуса, про яке навіть не подумали учні. А намастити тіло забули. Ну, не то, що забули, просто часу не було. Не було часу, бо вже п'ятниця, це вже Пасха надходила, не було коли часу намастити. Але чого про це Петро не подумав? Чому не подумали інші учні, що треба намастити тіло Ісуса? Ніхто не подумав. Ніхто. Всі десь в своїй голові, десь в своїх роздумах, десь, я розумію, в страсі, переляк і так далі. Але жінки то чогось подумали про це, чогось не забули про це. І ми тут маємо таких, з однієї сторони, протилежних осіб. Йосифа, який мав статус, владу і вплив в суспільстві, і жінок, які не мали грошей, статусу влади, і які в той час жінки взагалі прав ніяких не мали. Взагалі ніяких прав не мали. І от Господь, коли воскрес, Він цю добру новину, що Він воскрес, об'являє не Йосифові з Ариматеї, на початку не Йосифові з Ариматеї, не Петрові, не Іванові, не учням, не ще там комусь, а жінкам, які не мають ні статусу, ні впливів, ні грошей, які прав не мають в цьому суспільстві. Він відкривається і приходить найперше до тих, які вважаються слабосилими. Слабосилими. В другу чергу вже до Петра і до цього Йосифа і так далі, далі, далі. Наш Господь сьогодні говорить мені і тобі. І Він дає таку не тільки надію, а таку підтримку і радість, що коли ти думаєш, що ти слабосилий, коли ти вважаєш, що ти не можеш щось змінити в цьому житті, що ти не маєш цього ні влади, ні грошей, ні знайомств, ти, ну що я можу зробити? Я проста людина, я цей.
То якраз до тебе першого Господь приходить. До тебе першого Господь об'являється як живий Бог. Тобі першому каже, я з тобою, я тебе не покину, я живий. Тобі каже, я розумію твої проблеми. І тебе першого я не встидаюся. І тобі першому я даю місію. Яку місію? О, піти до тих, які мають вплив, владу, гроші і так далі, далі. І їм сказати, що я воскрес. Тобі, маленькому, маленькому тобі, до тебе маленького я перше приходжу, а потім вже до великих приходжу. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дивний такий Бог. І Ти якось оцінюєш всі ці речі не так, як ми оцінюємо. Бо, напевно, якби я, отець Василь, оцінював, як би я поступав, чи як, можливо, кожен з нас, то, напевно, би до кого йшли? Та до цього Йосифа, напевно, прийшли. Він віддав останню честь і треба йому об'явитися. Але ні, Боже, ти якось зовсім інакше робиш. Твої думки не наші думки, твоя логіка не наша логіка. Твоє бачення серця – це не наше бачення серця. І хоча так, і Йосиф, і Петро, і ці жінки всі прагнули тебе. Однак, Господи, Ти знаєш, кому перше об'явитись, і Ти об'являєшся найменшому. Найменшому. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, що сьогоднішній день Ти ще раз і ще раз нас підтримуєш, підбадьорюєш і кажеш: дорогі мої малі діти, я з вами, я перший вас чую, я найперше до вас прийду і найперше попіклуюся про вас, найперше вас буду охороняти. Дякуємо Тобі за це, Господи. І просимо також Твоєї великої благодаті, якщо ми все-таки не є найменшими, а маємо якісь владу, вплив, гроші і так далі, далі, повагу, авторитет, таланти, дари, то, Боже, дай нам Твоєї благодаті не закопувати це або не використовувати це для себе тільки, а використовувати це для Тебе. Для Тебе, так як Йосиф з Ариматеї, для Бога використовуй всі ці таланти і дари, які маєш. Амінь. Христос воскрес!